Добрий день! Сьогодні пропоную поговорити про пролежні, так як є це однією з найбільш поширених та витратних проблем у галузі світової медицини. На жаль, заклади охорони здоров'я не приділяють належної уваги цій проблемі, але захворювання приводить до тяжких наслідків, а навіть, що є ще гіршим, до великої смертності. Проте цьому захворюванню в більшості випадків можна запобігти. Які ж є причини утворення пролежнів? По-перше, це тиск виступаючих частин тіла пацієнта на поверхню, на якій він лежить. Серед інших чинників це є температура, вологість та тертя. Найбільш ефективним у вирішенні даної проблеми є застосування повітряних матрасів, які знижують дію факторів, що спричиняють утворення пролежнів. При цьому використовується так звана імерсійна терапія, тобто занурення тіла пацієнта у терапевтичну поверхню. Ця поверхня ніби огортає пацієнта, таким чином збільшує контактну площу і відбувається перерозподіл тиску на поверхню тіла. Як бачимо, матрас складається з двох незалежних між собою частин. Верхня частина – це п'ятнадцять повітряних камер, які з'єднані між собою. Нижня частина – це є поролон. Для того, щоб в випадку аварійних ситуацій, коли не буде повітря у камерах, пацієнт не буде лежати на твердій поверхні. Матрац працює у режимі постійного низького тиску. Всередині матраса в його стегновій частині знаходиться датчик, який визначає натиск тіла пацієнта на всю поверхню матраса. У верхній частині знаходиться датчик кута нахилу спинки, який визначає, в якому положенні знаходиться пацієнт, в сидячому чи в лежачому. Так як в сидячому положенні тяжесть тіла пацієнта переноситься на тазову область, і компресор автоматично підлаштовує тиск в залежності від позиції тіла пацієнта. Таким чином, ми можемо сказати, що матрас автоматично перерозподіляє тиск всередині комор в залежності від ваги та положення тіла пацієнта. У підніжжі знаходиться клапан Ц П Р для швидкого спорожнення повітря всередині камер. Це полегшує реанімацію хворого. Повітря швидко здувається. Має такий самий колір, як і важіль Ц П Р на ліжку.
В усуненні інших причин виникнення пролежнів, таких як температура, вологість та тертя, нам допомагає чохол матраса, верхня частина якого – це тканинна мембрана, яка не пропускає воду, бактерії та віруси і водночас є паропроникною, що дозволяє відводити температуру та вологість назовні. Тканина легка та м'яка на дотик, що зменшує тертя при зміні положення тіла пацієнта. Нижня частина матрасу зроблена з грубого матеріалу, що підвищує його зносостійкість. Кріпиться до ліжка за допомогою ременів із ніжною і головною частиною ліжка. Матрас з'єднується з компресором за допомогою повітряної трубки. Компресор дуже легкий в управлінні. Маємо кнопку включення-виключення. Також маємо кнопку максимального накачування матраса. Це полегшує процедуру догляду за хворим. Наприклад, коли потрібно повернути хворого під час перестелення постелі, або це полегшує вставання хворого з ліжка. Ця функція через п'ять хвилин переходить у терапевтичний режим, тобто коли пацієнт занурюється у поверхню матраса. Також маємо індикатор сервісу та індикатор вимкнення від живлення. Коли вимикаємо від живлення, бачимо, загоряється індикатор і компресор сигналізує нам. Є такий звук. Є така кнопка притишення звуку для того, щоб не заважати хворому. При зникненні напруги замикається клапан і ще деякий час хворий може лежати на накачаному матрасі. Завдяки матрасу Primo можлива профілактика пролежнів у пацієнтів середнього та високого ризику виникнення та лікування неускладнених пролежнів третього ступеню.